Доброго ранку. Ну що, жалівся, що немає снігу в Колорадо. Будь ласка, трохи підсипало. Було позавчора плюс вісімнадцять, вчора вже так а, зранку ще було нормально, потім почався трохи сніг. І от зараз маємо таку кількість снігу. Ну, я думаю, десь п'ять сантиметрів, може, десь так. Але, але радує мене те, що завтра має бути сонце, а в Колорадо, коли сонце, сніг тане. І дороги висихають. Це дуже прикольно, а, того що я пам'ятаю погоду в Дніпрі, якщо випав сніг або щось подібне, то то, <laughs> то є жах, особливо коли не вдається почистити нормально дороги, тротуари, потім на ті ями інші ями. Ну, як намерзає сніг, крига. В Колорадо з цим трохи, трохи ліпше. Так що просив снігу, отримав. Nice. Добре, що, до речі, є можливість поставити машину на критому паркінгу і є можливість завести машину дистанційно. Тобто я от зараз сів, і машинка вже тепленька, можна їхати на роботу. Фух, мінус два всього. Вночі я не знаю, скільки було, але непогано. Оце справжня, можна так сказати, зима.